Представити себе: Наталя Миколаївна Терновенко, я керівник обласної організації Українок, об'єднання Українок Яворина. Це всеукраїнська організація. О, е, Інна Слободян, керівник місцевого осередку Кіровограда. Е, так, у нас є Валя Позняковська, це представник нашої організації Новгородка. І е, Олена Волкотруб, представник Долинська нашої організації. Е, е, далі я передаю слово Інні Слободян, будь ласка.
Я хочу говорити про те, чому ми тут, яка мета нашої зустрічі. Розпочати хочу трішки здалеку, але по суті і коротко. Нещодавно ми проводили громадську акцію «Збір підписів за відновлення руху потягу Кіровоград, сполучення Кіровоград, ой, Одеса-Київ через Кіровоград. Значить, підписи збиралися в різних місцях, в дендропарку, на автовокзалі, в, на муніципальному ринку і так далі. За один день ми зібрали близько трьохсот підписів. Але що нас стурбувало? І дуже стурбувало. Більшість людей відмовили нам буквально кілька чоловік. Але більшість людей дуже скептично ставили до нашої ідеї. Всі посміхалися і казали, і що ви думаєте, це щось допоможе? Хіба це щось дасть? Тобто хвилює те, що люди взагалі не вірять в те, що наша держава може бути, що в нас може бути демократія, що в нас може бути влада народу, що влада взагалі прислухається до потреб народу і так далі. Тому в День захисту дітей ми будемо говорити про, по двох ключових темах – це охорона здоров'я та е, е, заклади освіти, які є проблеми в закладах освіти. І, крім того, ми хочемо закликати жінок Кіровоградщини не бути осторонь, не піклуватися лише про свої родини, думаючи, що хтось вирішить їхні проблеми і якось забезпечить краще життя їхніх дітей і їхніх родин, а долучатися до громадських організацій, створювати свої громадські організації. І хочу розповісти про, розповісти про приклад медичного закладу, в якому ми знаходимося, в стінах якого ми зібралися, приклад боротьби за існування медичного закладу. Люди не залишилися байдужими, не сидять і не ждуть своєї долі, що з ними буде далі, де вони будуть працювати і як надаватиметься медична допомога жінкам і дітям новонародженим, а борються за свої права, за існування медичного закладу, тому що медичний заклад має право на існування, хоча б з тієї причини, що, наприклад, підприємство закривають, якщо воно не рентабельне. Медичний заклад, якщо на ліжко місце є попит населення і якщо забезпечено навантаження, і навіть воно більше, ніж воно повинно бути, то це говорить лише про те, що колектив справляється зі своїми обов'язками, що колектив старається, щоб людям зробити, надати всі необхідні послуги. І немає жодних причин для закриття, для реорганізації цього медичного закладу. Значить, хочу ще наголосити на тому, що в медичному закладі є такі умови, які не забезпечує жоден інший пологовий будинок, наприклад, окремі кімнати для, з окремою вентиляцією, системою вентиляції, які забезпечують можливість народжувати жінкам з відкритою формою туберкульозу та інфекційними захворюваннями. Крім того, наприклад, коли швидка допомога, а, в медичному закладі є не лише пологове відділення, а й гінекологічне, і інші відділення, які забезпечують медичне обслуговування населення. І коли швидка забирає жінку, якій потрібна допомога, також вирішується питання у хвилинах доля людини. І якщо це центр міста, то, звичайно, сюди довести людину швидше, ніж вести її в якийсь інший пологовий будинок, який багато віддаленіший. Тому хочу сказати громадськості міста, жінкам і всім громадянам, що треба боротися за свої права. Колектив не, не сидить і не жде своєї участі. Пишуться колективні звернення, пишу, звертаються про допомогу до депутатів, пишуться депутатські звернення. Тобто люди борються за свої права. Так само і за права наших дітей, які забезпечені законом України про охорону дитинства. Ми повинні боротися. Ніхто нам їх не забезпечить, якщо ми не будемо говорити про те, що вони нам потрібні, ці права, що ми хочемо, щоб виконувалися закони України. Ось чому ми тут будемо закликати всіх боротися разом, будемо слідкувати за тим, що робить наша влада місцева, як вона турбується про нас. І якщо ми будемо бачити, що щось робиться не так, то, звичайно, буде реакція, будемо боротися разом. І всіх закликаємо бути з нами.
Я хочу доповнити по цій ситуації. Ми, як ви зрозуміли, добре знайомі з ситуацією вашого пологового будинку і хочу сказати загалом, що те, що зараз відбувається з закладами охорони здоров'я, це не тільки ваша проблема. Ви знаєте, що по багатьох лікарнях скорочуються ліжкомісця.
І, е, так би мовити, реорганізовуються, ліквідовуються взагалі цілі заклади медичні, те, що загрожує вашому закладу. Відповідно до законодавства України, відповідно до Конституції України, держава повинна забезпечувати якісні медичні послуги населенню, в тому числі дітей. Якщо ми з вами візьмемо закон про охорону дитинства, стаття шоста, право на життя та охорону здоров'я. Держава гарантує дитині право на охорону здоров'я, безплатну кваліфіковану медичну допомогу в державних комунальних закладах охорони здоров'я, надання матера, матерям належних послуг з охорони здоров'я у допологовий і післяпологовий періоди. Це те, що повинно бути. І реформи повинні покращувати якісно медичну галузь. У нас чомусь ця реформа зводиться до кількісних показників, зводиться до скорочення і до ліквідації. Я не знаю, можливо, мені хтось пояснить, але я не розумію, як те, що у нас відбувається на сьогодні наразі, так? Я не розумію, що скорочення, да, робочих місць, ліжкомісць, закладів медичного обслуговування, чи їх ліквідація може якось покращити надання медичних послуг. Я цього не розумію.
Влада каже, що да. Влада каже, що да.
Яким, яким чином, як вон, якщо ліквідовуються заклади, тим більше такі унікальні, як ваш, що ми знаємо, що у вас є палати, де є окрема вентиляція, тому що жінка, якщо навіть хвора на туберкульоз чи інфекційне захворювання, вона має таке саме право народити і мати те медичне обслуговування, і має право на догляд та ж новонароджена дитинка. І закривати такий заклад, так, тим більше, вони обумовлюють, розумієте, ще у них мотивація яка, пояснюють економічними вигодами. Тобто, що це іде економія державного бюджету, оптимізацію, це називають такими гарними словами, так? Але яка може бути економія, якщо вони обіцяють до відремонтувати корпус того першого пологового, да, де перейде ваш колектив туди працювати? Причому не надають ніяких економічних розрахунків. Це е, трошки підозріливо виглядає, да, тобто незрозуміло, обіцяють одне, а незрозуміло, якщо немає ніякого підґрунтя, що буде далі. І загалом по е, ситуації. Е, у нас на сьогодні, ви знаєте, немає міністра охорони здоров'я. У нас не розроблена концепція реформування закладів охорони здоров'я в державі. У нас не прийняті відповідні закони Верховною Радою і нема відповідних постанов по них Кабінету міністрів. У нас нема взагалі міністра охорони здоров'я. І в такій ситуації у нас видаються якісь тимчасові постанови, Про ліквідацію, реорганізацію і про скорочення. Якщо ми звертаємо увагу на законодавство і Конституцію, це злочин. У нас є Кримінальний кодекс України, частина друга, статті сто вісімдесят четвертої, якою передбачена відповідальність за незаконне скорочення мережі державних і комунальних закладів охорони здоров'я. В даному випадку оці всі їхні реформування, вони є незаконними в тій ситуації, що я вже сказала, так, що немає відповідної законодавчої бази, концепції і навіть міністра охорони здоров'я на, наразі. Тому е, ми від імені Яворини, опираючись на Конституцію, на закони України відповідні, будемо звертатися до місцевої влади і, і в усі можливі органи, які можуть вплинути на цей процес, щоб все-таки е, відстояти наші медичні заклади і зберегти їх для населення, для наших громадян і для наших дітей. Тобто, щоб ви розуміли ситуацію, що це все в даних умовах, це все є незаконним. І е, ви, е, ваша позиція правильна. Тому що е, я розумію, що це і ваші робочі місця, так, і, і все інше, але ваша позиція правильна, і е, ви абсолютно дієте в рамках закону. Е, е, далі я хотіла б, тобто це те, що по ситуації по вашій лікарні, е, реальна картина, те, що мало б бути, і реальна картина. І я хотіла б доповнити, е, оскільки у нас сьогодні Всесвітній день захисту дітей, так, і ми звертаємося до закону України про охорону дитинства, де є право дитини, те, що я вам да, сказала, і на охорону здоров'я так само право на якісну і доступну освіту. Така ситуація не тільки з охороною здоров'я у нас проходить, а і з освітою. Ви е, все-таки, мабуть, чули, да, про так звані реформи в освіті. Знову ж таки, без концепції, без законодавчої бази, які несуть рекомендаційний характер. Але у нас деякі райони, чиновники, знаєте, один поперед одного намагаються це все бистренько втілити в життя, і воно втілюється. Це скорочення шкіл, це перетворення повноцінних загальноосвітніх навчальних закладів у початкові школи, перші, четверті класи, щоб ви розуміли, і створення так званих опірних шкіл, куди діти будуть довозитися автобусами. Знову, знову та сама ситуація. У нас реформа іде, я, я не, реформа знову, яка не якісно покращує доступність освіти і отримання якісної освіти дітей, а вона переходить в кількісну площину і знову зміст цієї реформи полягає в скороченні, в ліквідації.
Так само, як реформа охорони здоров'я, так само реформа освіти. Зміст скорочення і ліквідації. Причому, знову ж таки, без законодавчої бази, знову ж таки, без усіх, без розроблення концепції, на тимчасових постановах. Це просто зло, злочин з боку чиновників. І ні в якому разі не можна, щоб батьки залишались осторонь цього всього, тому що, тому що це майбутнє їхніх дітей і майбутнє наших внуків. Особливо під загрозою сільське населення. Ви розумієте ситуацію? Якщо у нас в селі, де майже не, де немає людям заробітку, які заробляють тим, що обробляють землю і тримають господарство, і немає підприємств, де вони могли б працювати, так? Забрати ще школу, тоді уходять не тільки діти з села, а уйде і інтелігенція. Який буде сенс вивчатися на того вчителя, так, і жити в селі, якщо не буде в селі школи? Тобто, якщо це просто вимирання сіл, просто села будуть вимирати. У нас і зараз іде тенденція до е, е, кількість сільського населення і міського, сільське скорочується, міське росте, тому що е, перспектив в селі немає і таке враження, що його хочуть просто те село вбити вже до кінця. Е, причому там дуже багато мінусів у цій так званій реформі. Е, планується, наприклад, щоб вирішити проблему підвозу дітей до опірних шкіл, повинні курсувати шкільні автобуси. Да? Ситуацію з нашими дорогами, з фінансуваннями, з автобусами ви теж трошечки чули, розумієте, так? По районах. Е, вони ще планують в, е, при опорних школах зробити інтернати, щоб дітей не підвозити кожного дня, а діти будуть жити і на вихідні їздити додому.
Маленька ж дитина. Перший, другий, п'ятий.
Ні, початкові школи залишають перший рівень, це тако з дев'яти-десяти років. Але коли всі ці роки е, я працювала в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, і нам говорили про те, що всіма силами треба зберегти біологічну сім'ю. Коли бувають, виникають складні життєві обставини в сім'ї, де є загроза вилучення дітей з сім'ї, ми працюємо з батьками. Е, популяризація сімейних форм виховання, тобто інтернати, вони себе не оправдують. Це все ми чуємо з телеекранів телебачення, так? Що е, повинні бути сімейні форми, пропагуються сімейні форми виховання. Це сім'ї опікунів, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, тільки не інтернати, тому що діти звідти виходять не пристосовані до життя, до, е, вони не можуть жити в цьому суспільстві, навіть чисто на побутовому рівні вони не пристосовані. І тут у нас будуть штучно розмножуватись інтернати.
Вони оправдують цю реформу чим? Знову ж таки, економією. Але яка економія? Вони наводять цифри, що, мовляв, якщо це міська школа, то там ідуть витрати на дитину на рік, на е, учня вісім тисяч з чимось на одну дитину. А сільські школи, бо там автобус, підвозять викладачів, вчителів в сільську школу, там іде двадцять-тридцять тисяч витрат на учня. Але ось цю, е, при плануванні таких інтернатів порахували, що це будуть витрати десь близько п'ятдесят тисяч на учнів. То яка економічна доцільність цього всього? І по законодавству, знову ж таки, у нас держава зобов'язана забезпечити доступність і якість освіти кожній дитині. І, і, і згідно Конституції. Тепер скажіть, яка покращення доступності навчання, якщо школа не в тій громаді в селі, а дитину будуть возити, так? Уявіть, дитина встає взимку, о сьомій годині ранку, їй треба на автобус, бо їй треба ще доїхати до тієї школи, так? Так само повертатися назад. Це доступність освіти і якість освіти. Вони обіцяють, що вони опірні школи забезпечать фінансуванням. Але, знаєте, якось не дуже віриться. У нас ніхто не вірить в те, що це буде забезпечено.
Обіцянка цяцянка, да?
Ви дивіться, у нас Маловиськівський район організували об'єднану громаду. Уже рік як існує. Мала Виска, хто чув, можливо, так? І обіцяли при об'єднанні громад, що е, сам е, головне місто об'єднаної громади, центр, буде обласне забезпечення на рівні обласного центру. Є С виділяє кошти в плані децентралізації. Ви знаєте, ми зараз, це поряд з нами, недалеко район, біля Новоархангельського, я живу в Новоархангельському районі. Ви знаєте, ми дивимося на це з жахом, то навіть ті, хто у нас були прихильниками, що обіцяють же, можливо, дійсно буде краще. У нас уже геть і ті прихильники вже з жахом на все це дивляться. У нас люди дуже проти, тому що е, навести приклад навіть по цифрі, е, що Мала Виска заключала договір із е, підприємством, е, з дорожнім підприємством кожного року близько на два мільйона гривень по ремонту доріг. В цьому році знаєте, скільки вони змогли виділити на ремонт доріг? тридцять тисяч. І, тобто ви розумієте, да?
На, на сто метрів.
Тобто ви розумієте ситуацію. Люди просто бачать приклад. І у нас навіть ситуація з школами, там ще є, ще є одна небезпека. Я не розумію, як стосується, який стосунок має до покращення доступності якості освіти те, що школи, які навіть початкові залишаються, вони втрачають статус юридичної особи.
Статус юридичної особи буде мати тільки опірна школа. Що означає втрата статусу юридичної особи? Про це взагалі не говорять, але це є в їхній програмі. Я, це означає, що ця школа і громада, вони не будуть розпоряджатися майном школи, тобто будівлі, земля, майно, а це буде десь хтось там опірна школа. Тобто нам говорять про децентралізацію, красиво, да? Але по факту тут іде жорстка централізація. Вони не віддають права на по освіті, та сама медицина, на місця, а вони забирають ще й все, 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 все інше. Я просто, е, у нас, наприклад, Новоархангельський район, там е, трошки від, більш відповідальніше поставилися до е, цієї реформи. Ви знаєте, як вони у нас проводяться добровольно-принудительно, да? Е, вони залишили перший і другий рівень акредитації школам, тобто дев'ятирічки, не початкову, це перший рівень, перші, четверті класи, а дев'ятирічки. В опорні школи будуть тільки возити тих, хто хочуть десятий-одинадцятий навчатись, продовжити навчання. Зрозуміли, да? Тобто якось так. Але ж все рівно втрачається статус юридичної особи. І я не розумію просто ситуацію, що це може вилитись е, надалі. Е, складається враження, що просто планується те, що ми бачимо по так званих реформах в закладах охорони здоров'я, так, що прибирають статус юридичної особи, в них ліквідація, реорганізація, оптимізація. Ну це, якщо по суті, те саме, що в нас з школами зараз відбувається, це просто бажання роздерибанити все остальне, що ще тільки можна. Добратися до того майна, що ще можна десь його ухватити. А це земля, це приміщення. І більше я просто іншої причини не бачу, тому що я не розумію, як може покращитися, якщо ваш заклад приберуть, це якось принесе користь жителям Кіровоградщини. Те, що вони обіцяють, що там будуть якесь краще обладнання і ще щось, то хай буде собі. Це не заважає, ви ж ніхто не проти, щоб там було краще обладнання. Але чим погано, щоб і тут було е, гарне обладнання. Я цікавилася е, ситуацією по, вашій, по вашому пологовому будинку, дивилася, е, що приймалися рішення виконкомом е, да, е, значить, про надання виділення е, коштів на е, вашу лікарню в тринадцятому році, там, по-моєму, дев'ятнадцять, зараз я скажу, навіть цифру можу сказати вам. Значить, ви мали виділити Так, ось дивимося. А, дев'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих тисяч гривень на покращення санітарно-технічного стану приміщень. Це тринадцятий рік. Фактично виділено нуль. А, так, чотирнадцятий рік. Приймається знову про з-, програма про затвердження програми економічного соціального розвитку галузі охорони здоров'я міста Кіровоград на чотирнадцятий рік. Передбачалось виділення пологовому будинку номер два імені Святої Анни п'ятдесят тисяч гривень на покращення санітарно-технічного стану. Фактично нуль. Зміцнення матеріально-технічної бази нуль. п'ятнадцятий рік. Знову ж таки, дев'ятнадцять цілих одна десята тисяч гривень, фактично нуль. Розумієте? Так, шістнадцятий рік. шістнадцятий рік. Тут уже ні, передбачають, ніякого виділення немає, а створення міського пологового будинку на сто шістдесят ліжок шляхом приєднання пологового будинку номер два до пологового будинку номер один. Оце така ситуація. Але ми переконані, що цього допускати не можна. Що е, е, потрібно робити? Ви е, правильно дієте. Те, що ви е, доносите до громадськості, те, що ви звертаєтеся куди тільки можна, і в пресу, і в громадські організації, і до керівництва області. Це абсолютно вірно. І треба відстоювати свої позиції, тим більше, що ми вам сьогодні хотіли донести про те, що необхідної законодавчої бази немає. І коли при відсутності такої законодавчої бази, так, про реформування медичних закладів, при відсутності міністра охорони здоров'я, е, е, ліквідовувати заклади охорони здоров'я – це злочин. Тому треба опиратися на ці питання. Ми від себе теж будемо звертатися по цій ситуації. І ще хотіла сказати по ситуації з реформуванням освіти, що потрібно робити там. Ця так звана реформа носить рекомендаційний характер. Тому що, знову ж таки, чому? Тому що не можуть заставити людей і депутатів районних рад проголосувати за оцю реорганізацію, ліквідацію. Їх ніхто не може, це депутати, вони приймають рішення. Тому носить рекомендаційний характер. І там, і там вказано, що е, е, така реорганізація шкіл проводиться тільки за згодою батьків. Але до громадськості, до населення це не доноситься. Їх ставлять перед фактом. Ніхто нікого не питає. Тому ми е, за допомогою цієї прес-конференції в такому вигляді е, запрошували пресу. Ну, ми будемо звертатися, дякуємо, хто прийшов, ті, хто не прийшли, будемо звертатися, е, уже самі будемо до них йти. То е, донести те, що батьки, якщо вважають, що їхня школа надає належну освіту дітям і вона необхідна, вони мають право Відмовитись від такої реорганізації, відстояти свою школу – це їхнє право, і його в нього ніхто не може забрати.